Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Засновник так званої приватної воєнної компанії «Вагнер», дії якої є прямим продовженням агресивних дій російських спецслужб і керуються особисто Володимиром Путіним, Євген Пригожин, підкреслив, що для виходу на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей, а саме таку задачу поставив перед російськими військовими на початку так званої спецоперації Володимир Путін, потрібно буде найменше два роки, а для виходу на лінію Дніпра ще рік. Таким чином, очільник Вагнеру визнав, що цілі так званої спецоперації неможливо виконати швидко. І Росія має налаштовуватися на довгу війну, навіть якщо мова йде про перші політичні цілі так званої спецоперації Володимира Путіна. Навіть для того, щоб завоювати Донбас, на думку Євгена Пригожина, треба кілька років. І ще більше часу потрібно для того, щоб завоювати ще якийсь український регіон. Таким чином, треба визнати, що навіть серед яструбів, які підтримують агресивний людиноненависницький курс Володимира Путіна, є розуміння, що досягти своїх агресивних цілей, і це ще величезне питання, Росія може тільки внаслідок довгої і тривалої війни на виснаження. І навіть при цій війні на виснаження у російського терористичного режиму немає шансів знищити українську державу, про що мріяв Володимир Путін і чого бажає більшість його прихильників серед шовіністично налаштованого російського населення. Мова йде виключно про окупацію кількох українських регіонів, які в руках Росії перетворюються на такі ж деградуючі маргінальні території, якими є території самої Російської Федерації під проводом корумпованого і некомпетентного Путіна. Так що навіть якщо вважати Євгена Пригожина великим оптимістом і прихильником російських перемог, неважко не помітити, що очільник бандитського Вагнеру ніяких російських перемог не вбачає і налаштований на те, що його бійці а насправді звичайнісінькі бандити і гвалтівники, будуть гинути ще кілька довгих років тільки щоб відвоювати України кілька шахтарських селищ Донбасу. Яка ганьба для армії, яка ще нещодавно вважала за можливе погрожувати усьому світу, а тепер залишилася у буквальному сенсі слова без нічого і торгується із Північною Кореєю та Іраном за нові старі озброєння. Але це не означає, що навіть в такій ситуації Росія не може не бути небезпечною для України та її громадян. Нова масована атака російських збройних сил проти України продемонструвала, що агресор продовжує сподіватися на руйнацію української критичної інфраструктури, незважаючи на те, що нові комплекси протиповітряної оборони не дають можливості виконати всі ці задачі і наміри росіян. Так що головним сюжетом сьогоднішньої ракетної атаки стала не сама атака на українські міста і селища. Я б сказав, що це буденні злочини. А той факт, що російські ракети опинилися у повітряному просторі Румунії і Молдови, за твердженням з українських джерел. Про це говорили, зокрема, президент України Володимир Зеленський і головнокомандуючий Збройними силами України Валерій Залужний. А от Міністерство оборони Румунії спростувало факт появи російської ракети у повітряному просторі своєї країни і підкреслило, що зафіксувала тільки проліт ракет через повітряні простори Республіки Молдова і Україна. Незважаючи на те, що президент України Володимир Зеленський звинувачив Росію у прямій загрозі країнам-членам НАТО, у Білому домі підкреслили, що ніякої прямої воєнної загрози ані для Румунії, ані для Республіки Молдова проліт російських ракет не мав. Таким чином, ми бачимо розбіжності концепцій. У той час, як президент України підкреслює, що дії російських агресорів загрожують цивілізованому світові, у Білому домі і у столицях країн-членів НАТО роблять все можливе, щоб зменшити навіть мінімальні шанси на прямий конфлікт між Північно-Атлантичним Союзом і Російською Федерацією. І не побоюється у цій ситуації прямої полеміки із висловленнями і висновками українського президента. Це ще раз підтверджує те, що зараз важко уявити собі ситуацію, в якій хтось у Вашингтоні, Брюсселі чи Москві хотів би прямого конфлікту між НАТО і Російською Федерацією, побоюючи, звичайно, ядерного компоненту такого конфлікту.
Хоча ясно, що Володимир Путін, який усвідомлює це небажання НАТО йти на прямий конфлікт, може вважати, що у нього більше можливостей на пострадянському просторі, ніж це здається тим, хто вже рік бачить недолугість зусиль російських агресорів на українській землі. У Республіці Молдова між тим змінився уряд. Несподівано пішла у відставку перша прем'єрка президентки Майї Санду Наталя Гаврилиця, якій президентка подякувала за збереження стабільності і миру в Молдові в той час, як були сили, які бажали війни і банкрутства. Показово, що новим очільником молдавського уряду став секретар Вищої ради безпеки, колишній міністр внутрішніх справ країни Дорін Речан. Це співпало, по суті, за часом із попередженням президента України Володимира Зеленського, яке він висловив під час своєї зустрічі з керівниками країн-членів Європейського Союзу. Зеленський підкреслив, що ознайомив Майю Санду із російським планом дестабілізації ситуації в Республіці Молдова. І сам факт призначення спеціаліста з оборони і безпеки новим очільником молдавського уряду показав, що у Кишиневі серйозно поставилися до цих попереджень з Києва, і що новий очільник уряду Республіки Молдова має зробити все можливе, щоб не допустити втілення дестабілізаційного плану Російської Федерації у життя. Як бачимо, Володимир Путін та його соратники мають амбіції, які зовсім не закінчуються Україною. Як я вже неодноразово підкреслював, мета Путіна – це відновлення російської державності у кордонах Радянського Союзу на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Можливо, поки що за винятком Латвії, Литви і Естонії, тому що Путін не бажає прямого конфлікту з Північно-Атлантичним Союзом, членами якого є ці три балтійські держави. Однак всі інші колишні радянські республіки мають позбутися державності і увійти в склад Російської Федерації на правах автономних утворень або ж у випадку з Україною і Білорусією як низка областей, бо Путін не визнає самого факту існування українського і білоруського народів. Саме втілення цієї мети буде головною політичною задачею Володимира Путіна у найближчі роки. І Україні потрібно зробити все можливе, щоб ця амбітна політична програма російського диктатора закінчилася повною поразкою і його планів, і мрій цієї великої частини російського суспільства, яке поділяє погляди і наміри свого президента. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!